Привіт! Ну що, продовжуємо грати за мою прекрасну династію. Наша Евелін прокинулась о другій ночі і вирішила, що вона хоче помалювати. Ми, в принципі, прокинулися на наступний день, тому я нічого поки що не робила за кадром. Але я сподіваюся, що до третьої серії я підготую вам невеличкий сюрприз, про який я давно вже говорила, правда, не пам'ятаю, чи я писала про це у свій паблік по династії. До речі, як завжди, в описі буде посилання на дерево династії і на паблік по династії в Телеграмі, тому якщо цікаво, то переходьте за посиланнями, вони всі завжди в описі. Так от, я не пам'ятаю, чи я писала, але у мене є сюрприз. Я не буду розкривати поки що всі деталі. Сподіваюся, що в наступній серії, можливо, пізніше трошки, ви дізнаєтеся про цей секрет. Ця історія була написана вже дуже-дуже давно, але я просто дуже повільно граю. От, тому цей секрет буде розкритий тільки прямо зараз. Так, а що ти робиш у нас у ванні? Ми таке враження, що ми, блін, в общазі якійсь живемо. Чесне слово. В тебе є своя ванна, come on. Можливо, я її неправильно поставила? Так ні, все правильно. Щось йому, коротше, подобається тут тусуватись, я так розумію. Да, гра підлагує. Я сподіваюся, що це ненадовго, і я ж якось вирішу цю проблему. Come on. Так, в планах у мене на сьогодні, в принципі, не так вже й багато. Я пропоную ще один день прожити, в принципі, без всякого сюжету, а вже потім, через певний час, ми все ж таки почнемо рухатися по тому сюжету, який був задуманий мною уже, як я вже сказала, досить давно. Так, Сем, я не впевнена... Ну да, ти хочеш їсти? Ну, я тобі пропоную піти до себе в квартиру, бо, ну, якось дивно. Я розумію, що ви, звісно, друзі з нею, але і постіль можеш застелити. Я не знаю, чи в нас тут хтось живе. Ні, в нас тут ніхто не живе. А внизу в нас хтось живе?
Як звісно, що ніхто не живе. Ну, я сподіваюся, що Story Progression колись таки до нас когось заселить, бо це було б, до речі, досить непогано. Але маємо те, що маємо, як то кажуть. У нашої Евелін, до речі, є бажання освоїти навичку малювання, і, ну, їй тут залишилось насправді зовсім трошки. Тому я думаю, що ми все-таки зможемо це зробити. Хоча, по-моєму, вже хтось у нас покращував цю навичку до максимального рівня. По-моєму, це була Меланія. Хоча я можу бути не права. Так, 5-та година ранку, я тобі пропоную вже вставати, йти покушати. Так, а потім він не доробив домашку. Тому ми її доробимо. Так, ну що, наша Евелін закінчила цю картину прекрасну. Я її поки що відправлю у наш багаж, бо я не впевнена, по-моєму, у нас така картина вже є. І я б не хотіла повторюватися, якщо чесно, тому я її поки що відправлю в багаж до неї. І наш Сем відправляється на роботу, Анвар там щось страдає у школі, бо він у нас, як бачите, сором'язливий. І я сподіваюся, що він там хоч трошки можемо, в принципі, знову або поговоримо з тією Ганною, чи Ханною, чи як її. О, вона каже, що у них сумісні знаки. Ну, хто зна, чи будете ви разом. Я думаю, що ми, в принципі, можемо з Евелін відправитися в магазин, оскільки, як пам'ятаєте, з минулої серії я їй закріпила бажання, не завдання, а бажання прийняти ванну з піною. Я б хотіла все ж таки це бажання виконати, і плюс у нас є гроші. Можливо, ми ще щось зможемо купити, але я вам пропоную спочатку піти в комісійний магазин, а потім уже будемо дивитися, як і що буде далі. Можливо, потім ми якось підемо ще кудись прогуляємося. Я не знаю, до речі, тут ось недалеко парк. Можемо піти заодно подивитися, що там в парку, що цікавого, подивитися на місто. Можливо, потім заберемо Анвара зі школи нашого бідного. От. Так, ну ми вже тут, у цьому магазині прекрасному. Давайте знову... Ми можемо з нею, до речі, поговорити, а потім подивимося, що вони тут пропонують сьогодні нам. До речі, а в них тут є, тут, коротше, можна красти ескізи. А, ні, тут немає ніяких ескізів. На жаль. Ну, така вона безпардонна. Зайшла просто до неї і все. І взагалі пофіг. Так, що в нас з цікавого сьогодні?
Нічого особливого, якщо чесно, все те ж саме, ну добре. В такому разі, це до мене дзвонять, я вибачаюсь. Давайте подивимось, хто нам там дзвонить. Сподіваюсь, це не хтось. Ага, 10 картин. Ну, нам це не цікаво, дякую. Так. Давайте подивимось, що в нас тут іще. І потім вже підемо в парк. Ой, у нас там танці скоро, в п'ятницю о 18:00. Ух ти! Угу. Цікаво, і нам потрібна пара. Може, ми, до речі, цю Ханну запросимо? Що думаєте? Тоді нам з нею треба провести час. <laughs> Так, о, до речі. Так, я не пам'ятаю, що в нас є. В принципі, то це і не важливо. Це в нас є. Так, сіслач, тюна. Я не пам'ятаю, чи є в нас яйця. Ну, ми можемо там, я не знаю, 5 яєць купити. Потім. Можемо купити собі каченя. І де? Ось вона. А, до речі, може купимо їй пачку сигарет? Давайте купимо, чого ні. І тепер я вам пропоную подивитися, що в нас тут у парку робиться. Давайте зайдемо сюди. Ой, вона хотіла покурити. Ну добре, ми підемо зараз в парк, і тоді ми зможемо покурити спокійно. Так, ні, дякую, це нас не цікавить. У нас поки що немає грошей, щоб їздити поза кордоном. Так, ну, а тоді вже можеш і покурити. Дивіться, яка вона. Коротше, давайте зробимо вигляд, що, типу, ніхто не знає, що вона курить, вона тільки почала, і от їй цікаво, і вона не хоче, щоб її ніхто не запалив. От, і тому вона от робить таким чином. Це, одразу я скажу, не реклама куріння, куріння – це погано. От, але таке. Не всі ж сіми і сімки мають бути ідеальними, правда? Чудово, скільки вже? Вже вечір. Ой. Можеш, в принципі... Ой, що ж я нажимаю? Можеш, в принципі, йти поспати, ти поїси, і потім зробиш домашку, а потім поспиш. А далі...
Я ж хочу все ж таки виконати їй ту дію дурну. Так. І тепер ми приймемо ванну з піною. Потім, можливо, покуримо. І потім підемо спадки. Ура! Ми виконали нарешті цю дію. Я так і не знайшла спосіб, як зробити так, щоб у них нормально відображалась нагота. І щоб мене не забанив YouTube, тому поки що так, можливо, пізніше зробимо якимось іншим чином. Я, до речі, не знаю, якщо вони там все оце використають, то воно зникне просто чи ні? Це цікаво. О, до речі, доброго дня. А хто в нас помер? Ніхто в нас не помер. Це в тебе щось якісь флешбеки, напевно, що. Так, ну що, вона тут отримала якийсь новенький мудлет. Я, до речі, напевно, що це мій перший раз. Да, ну супер, ми куримо прямо в ванні. Буде дуже круто. А що це в нас? Блін, я не розумію, чого постійно оця дурістика появляється. Але вже ладно. Ну і круто стояти, звісно, прямо у раковині. <laughs> Але вже то таке. Так, давай, докурюй, моя дорога. Що в нас тут? Ага, да. І, в принципі, можеш тоді йти спадки. Угу. Чудово. Ну все, побачимося зранку. Так, ну що, наш Анвар відправляється до школи, наші дорослі ще дрихнуть, але я сподіваюся, що, в принципі, вже можна тут і просинатися. Так, я думаю, що ми можемо сьогодні піти на прекрасний... Що ж воно так лагає? На прекрасний фестиваль. Так. Погодуємо нашу рибину. В принципі, можна вже і просинатися. Buy a bookshelf. Так у нас уже є. Ні, не будемо. Так, ми, в принципі... Ой, а ти не хочеш поїсти? Давай, може, ти поїси? Потім сходиш в туалет. Так, він хоче поговорити, та, будь ласка, говори. Так, і Сем наш теж скоро вже відправляється на роботу. Хто це в нас там? Там хтось бігає. Як завжди, сусідів у нас ще немає. Командний центр нам ще їх не заселив, на жаль. Ой, і він з кимось хоче стати друзями. Ну, добре.
Книжковий магазин нам поки що не потрібен. Так, хорошими друзями. Ви хіба ще не хороші друзі? Та, ви хороші друзі. Що, в чому проблема, не знаю. Добре. А, ну да, там лучшими, найкращими друзями. Ну вже ладно. Так, добре. Він там з ним щось говорить. Ми з Евелін можемо, в принципі, поки що трошки. Добре, ти хотіла попрацювати з дому, будь ласка, можеш працювати. Join a book club. Ой, ми можемо попрацювати з дому, а потім ми можемо, в принципі, до книжкового клубу доєднатися. Чого ні? Я думаю, що їй це якраз буде в тему, бо вона книголюбка у нас. Так. І потім я б хотіла, щоб вони, звісно, провели час разом. Я думаю, що Анвар, в принципі, вже подумує, чи так вже сильно він хоче працювати у цьому книжковому магазині, адже він ледве встигає, в принципі, зробити домашку, так, і більше в нього ні на що часу немає. І він би все ж хотів стати друзями із цією Ханною, оскільки вона звернула на нього увагу. Більше, в принципі, він ні з ким не знайомий, хоча ми можемо, можливо, з кимось зустрітися зараз. Подивимося. Так, Евелін, ти довго будеш працювати? Я так розумію, що довго. Ми можемо... Ой, ми можемо все ж таки приєднатися до цього клубу. Він ще там працює, а ти вже відправляєшся на роботу. Ну що ж, добре. Поки що так. Ми можемо поїсти хот-доги, і я б хотіла, щоб вона ще подала 250. Ну, у нас, в принципі, гроші є. Так, ми можемо доєднатися. Вафлі, mac and cheese. А що нам потрібно? Нам потрібен сир, lettuce і тофу. Ну, ми можемо з'їздити і все це купити, в принципі, знову. <laughs> Це серія, в якій я кожен день буду їздити до магазину, походу. Але то вже таке. Давайте ще раз з'їздимо. І в нас, до речі, потім фестиваль, і от ми на той фестивалі можемо зайти. Це було б цікаво, до речі. Я не впевнена, що я взагалі коли-небудь була на осінньому фестивалі. Хоча ні, я була. Так, але ну, я вже казала, що я не дуже люблю ходити на такого роду фестивалі.
Ну, а на запис це взагалі буде мій перший раз. <laughs> А що в нас, до речі? Ох, йо-майо, у нас 4000 рахунок. Господи. Але чому? 4000! О, господи. Так, нам треба шукати кращу роботу. <laughs> Так, нам потрібен салат. Давайте візьмемо 5. Потім нам потрібен тофу, теж 5. І ось сир, давайте теж 5 візьмемо. Я не знаю, що ми ще можемо взяти, в принципі, якщо чесно. Та, метамфетамін, звісно, ми купувати не будемо зараз. Так, о, тут. Давайте підемо сюди. Сходимо, подивимось, щось так потемніло, що це взагалі капець якийсь. А хто там? Ой, щось там. Ой, клас. Так, купа в нас завдань. Pie Eating Contest. До речі, а давайте спробуємо ось це, яблука половимо. Хоча можна ось і Eating Contest. А, ми можемо це зробити, так? А потім ось сюди підемо. Так. Ні, це ми робити не будемо. Хто ж з нами буде тягатись, мені цікаво. Давайте, можливо, ще хтось доєднається до нас. Ой, дуже гарно, Евелін. Яка ти в нас леді. Давайте, хто ж доєднається? Напевно, що ніхто. There is no one to invite. Ну, добре. Що, ніхто не йде? Напевно, що ніхто так і не прийде до нас. Ну, то добре вже. Вона поки що йде, зробить нам красиву фотографію на пам'ять. Так. Так, Анвар і Евелін скоро поїдуть на роботу. Оце, звісно, з цією роботою світа Божого ми не бачимо. Можливо, нам потрібно її змінити, що думаєте?
Ну, небагато народу, якщо чесно. Небагато. Я думала, що буде щось цікавіше. От тому, власне, я дуже рідко ходжу на такого роду фестивалі, оскільки, як бачите, ніколи із цього нічого не виходить. Але, блін, 4 тисячі за всі комунальні, це ж капець. Вони зараз прийдуть, у нас все взагалі позабирають. Це просто капець. Так, ну все. Вони їдуть по роботах. Так, ну що, наш Анвар трошки підзаробив, але це все ще недостатньо для того, щоб оплатити наші рахунки. Блін, через 3 години. Що вона там робить? Вона десь працює чи що, я не можу зрозуміти. Ні, ми не будемо, бо ми збираємо, да, і нам... <laughs> У нас взагалі ми... Я навіть не зрозуміла, чого все так погано. І в нас так багато прийшло за квартплату. Це капець. Це просто капець. Звісно, я могла б якось взяти і купити... А, до речі, ми можемо її купити чи ні? Напевно, що ні. Да? Поки що ні. Тут за бали задоволення життям можна купити ось, 15 тисяч. Щоб ми не платили рахунки. Це, звісно, буде читерство, але, ну, якщо так подумати, що вони там живуть на якихось дотаціях, бо вони бідна сім'я і бла-бла-бла, то, в принципі, чому ні? Так. Ну так, в нього, звісно, він там за бабунею своєю плаче. Ну що, спробуємо ще раз? Тільки зрозумів, що бабуня померла, я не розумію. Давайте спробуємо ще раз. Не знаю, наскільки це буде успішно. Та що ж таке? Добре, ми можемо самі піти. Нащо нам та Ханна? Правда? Пішли на фестиваль. Подивимося. Він може і сам зробити, в принципі. Купимо щось поїсти. 14 за таксі, come on! Капець. Блін, ви мене розорите, чесне слово. І що в нас тут більше народу? Ну, щось я не бачу, якщо чесно, щоб було більше народу. Ми можемо піти ось сюди ще.
І що спробуємо? Ну, це не потрібно вже шерити. В туалет він не хоче, гігієна нормальна, дозвілля немає. Ну, ми це, в принципі, можемо поправити. Так, він зараз відвідає оцей дом страху, так сказати. Що в нас Евелін, вона працює. Вона це Евелін Айленбург. Якого фіга? Ви це бачите? Це капець якийсь. Так, я щось не зовсім... О, його прокляла відьма. Ні, ну ви це бачили? Я ніколи не бачила, щоб сіми через оцей будинок ставали привидами. Це щось дивне. А вона взагалі тут чи ні? Ой, супер. Ну, тепер у нас привид. Enter. О, be chatted to. А, ось вона. Ну, добре, я її буду тримати на гачку, а з нею ми потім грід зробимо. Так, ну що, подивимося, чи він виграє в нас, чи ні. Давай потім, давай потім. Нам потрібно виграти у цьому поєдинку чудовому. Та йо-майо. Enter. Зрозуміло. Не судьба сьогодні. Це, звісно, капець. Як його угораздило, але добре, що хоч він на 2 години зовсім. Угу. Ну, добре, що хоч не 2. Я думаю, що вона просто подумала, що у них побачення, але він так не думає. От, думаю, що вона на нього запала, а він такий у нас трошки відлюдькуватий. Так, вони, я думаю, вдвох поїдять зараз. І потім вже підете по своїм каютам і будете спадки. Ой, завтра в нас страшний деньок. Це цікаво. Так, ну що, вони пішли спати, я з вами побачуся зовсім-зовсім скоро. Ну що, Анвар проснувся, я так бачу, що в нього там немає домашки, і він ще й не поїв. Я, правда, не знаю, чи він зможе щось поїсти адекватно.
Ми можемо подати осінній салат нею, в принципі. Я не думаю, що це велика проблема. Це ми не будемо робити. І потім ми покуримо, звісно. Ну, я тут поставила, як бачите, її прекрасну фотографію. Така вона в нас тут <laughs> дивна трошки. Так, і в Анвара, по-моєму, теж була фотка. От я її сюди поставлю. Він теж тут такий досить дивненький. <laughs> Ми можемо це, в принципі, забрати в холодильник. І у нас Анвар не закінчив ніфіга домашку, але то неважливо, біжи в школу. Ну, в принципі, у нього четвірка. Все не так погано. <laughs> Ой, Анвар хоче запросити Ханну після школи. Так, звісно. Я пропоную. Я думаю, що Анвару трошки остогидло, що в нього немає часу ні на що, окрім школи та роботи. І він вирішить, що він все ж таки піде з неї, оскільки він не бачить сенсу там працювати, зарплата мала, і він не отримує ніякого задоволення. А потім ми, в принципі, можемо... Ой, ask to move in, а не зарано. Так, ми підемо з цієї роботи, тобто він там трошки зовсім пропрацював, будемо вважати, що там пару місяців, і потім він вирішив піти. Так, я приберу йому завдання з минулого дня. І подивимось, як наша Ханна живе. Ну, досить непогано, <laughs> я хочу сказати. Та, ну і вони такі просуваються, так? Я думаю, що вони можуть також разом зробити домашку, в принципі. І, ой, йому вона подобається, як я бачу. Угу. Такі вони. Не знаю, чи вони одне одному підходять насправді, якщо чесно. Але, до речі, напишіть у коментарях, чи вони підходять одне одному. Як на мене, то, в принципі, вони непогана пара.
Я насправді не знаю, чи варто їх зводити. Напишіть, знову ж таки, в коментарях, чи варто це робити. В принципі, мені здається, що це може бути історія типу доволі гарна дівчина і такий одинак, який постійно в школі один, і вона примітила його собі і крутиться навколо нього. Але не знаю, чи зайде комусь така історія насправді. Ну, а на цьому я поки що буду завершувати і побачуся з вами зовсім скоро у наступній серії. Всім па-па!